У дитини право є, бо дитина це святе. Мама нас захищає, бо права наші знає. Право є на мамине піклування та шкільне навчання. Всі діти рівні, бо дома вони як рідні. В їдальні харчуємось, в лікарні лікуємось. Гратись нам потрібно, а працювати необхідно. Ми за себе стоїмо, бо права всі знаємо. Тож, любі наші батьки та діточки, всі повинні знати, що кожна дитина має право на відпочинок, на інформацію, право на захист, право на сім'ю, а також право на медичну допомогу, а особливо право на навчання. Тож пам'ятаємо завжди про наших діток.